Привіт! Це Марія і канал «Між сценами». І сьогодні ми знову зануримося у світ серіалів, щоб разом поміркувати, відчути і розібрати персонажів глибше, ніж здається на перший погляд. Залишайтеся зі мною, буде тихо, атмосферно і дуже по-справжньому. Знаєш, мені здається, що кожна з нас у якийсь момент життя трохи схожа на Шарлоту. Вона завжди така гарна, така правильна, така впевнена у тому, якою має бути любов, сім'я, життя. Вона вірить, що якщо все зробить як треба, то все обов'язково буде добре. І коли я переглядала перші серії «Секс і місто», я часто ловила себе на думці, що колись теж так жила. Зі списком, як правильно, як треба виглядати, як треба кохати, як треба поводити, щоб тебе любили. І це така знайома втома, коли ніби все добре, але всередині порожньо. Мені здається, саме тому мені так цікаво говорити про Шарлоту. Вона не просто героїня, вона нам нагадує про ту частину себе, яка дуже старається бути правильною замість того, щоб бути собою. І сьогодні я хочу проговорити саме про це, про її пошук, про зміни, про те, як складно відпустити контроль і дозволити собі жити не ідеально, але щиро. Тож давайте поговоримо як із подругою, без масок, без правильних відповідей, просто про Шарлоту і, можливо, трохи про нас. Коли я думаю про Шарлоту, мені завжди хочеться посміхатись. Вона така світла, така акуратна, у неї завжди все на своїх місцях. І вдома, і в голові. Вона живе за правилами, яке сама собі створила, і, здається, дуже старається переконати себе, що саме так і виглядає щастя. Але якщо придивитись уважніше, це щастя трохи нагадує красиву вітрину. Там усе блищить, але усередині тихо. Шарлота все життя шукала правильного чоловіка. Не просто кохання, а отого ідеального сценарію. Біле весілля, будинок із садом, діти, собака. Вона не мріяла про шалене кохання, вона мріяла про стабільність, про передбачуваність, про те, щоб усе було як у казці. І в цьому є щось дуже людське, бо в нас теж з дитинства вчать, що щастя – це коли ти маєш усе як треба. Але Шарлота – це як приклад того, як легко заплутатись у цій гонитві за ідеалом. У серіалі вона часто здається наївною. Вона ніби закохується у саму ідею кохання. Вона хоче усе, щоб виглядало красиво, навіть її почуття. Але під цією рожевою обгорткою ховається величезна потреба бути коханою. Не за те, щоб вона гарна, вічлива, вихована чи в лапках правильна, а просто так, за її справжність. І мені здається, що багато жінок пізнають себе в цьому. Ми всі іноді хочемо бути, так би мовити, зручними, щоб нас любили, щоб нас не відштовхували, щоб хтось подивився на нас і сказав «ти ідеальна». Але у цьому і є парадокс. Коли ми занадто намагаємось бути ідеальними, ми втрачаємо себе. І саме це, здається, стало головним уроком для Шарлоти.
У серіалі є момент, коли вона вже має все, про що мріяла: чоловік, дім, статус, картинку як із журналу, і раптом починає розуміти, що їй все одно самотньо. Бо це не справжнє життя, це сценарій, написаний кимось іншим. І мені здається, що саме тоді вона починає свій справжній шлях. Вона починає сумніватись, вперше дозволяє собі не знати чогось, не бути ідеальною. І це найсильніший момент, коли вона починає ставати живою, починає розуміти себе. Шарлота – це історія про те, як небезпечно жити за чужими правилами, навіть якщо ці правила виглядають дуже красиво. Але це ще й історія про надію, що ми в будь-якому віці, навіть після сотні помилок, все одно можемо вибрати себе. І тоді наше життя почне пахнути не парфумами правильності, а щирістю, трохи безладно, трохи ніяково, але по-справжньому. Якщо подивитись на Шарлоту з точки зору психології, вона класичний приклад людини, яка все життя намагається відповідати очікуванням. Її виховали в атмосфері як треба, як треба виглядати, як треба поводитись, кого треба кохати. Вона з тих, хто вчиться не для себе, а щоб отримати схвалення, хто посміхається навіть коли боляче, і в цьому її ніжна, але болюча вразливість. Для неї світ – це місце, де любов потрібно заслужити. І тому вона так ретельно вибудовує своє життя. Правильний дім, правильна зовнішність, правильні слова. Наче якщо все буде ідеально, то її ніхто ніколи не покине. Але за цим стоїть глибокий страх, страх бути неприйнятою. Страх, що якщо вона покаже себе справжню, без усіх цих масок, її не полюблять. І саме тому вона так часто все контролює. Чоловіка, ситуації, навіть власні емоції, бо контроль для неї – це безпека. Якщо вона тримає все в руках, світ здається стабільним. Але життя завжди приходить, щоб зруйнувати цей контроль. І от коли все, що вона будувала, починає тріщати, це не кінець, це початок пробудження. Її перший шлюб зразковий, але холодний. Коли він розпадається, у ній ніби щось помирає. Не через втрату чоловіка, а через втрату самої ідеї. Я все зробила правильно, чому ж тоді не вийшло? І саме тут починається її справжнє дорослішання. Шарлота починає бачити, що любов – це не про контроль, не про форму, не про відповідність очікуванням. Це про прийняття. І коли в її життя приходить Гаррі, не ідеальний, гучний, емоційний, повна протилежність її уявленням про мого чоловіка, вона спершу відштовхує його, бо це не вписується в її картину. Але потім вона вперше відчуває себе спокійно, вперше може бути не ідеальною, розпатленою, у піжамі, просто справжньою. І це момент її внутрішньої перемоги. Бо найважливіший шлях кожної людини – це шлях від образу, якою мене хочуть бачити, до якої я є насправді. Шарлота вчить нас, що іноді треба відпустити ідеал, щоб знайти справжнє щастя.
І що справжня любов починається не тоді, коли тебе люблять за, а коли тебе люблять попри. Попри твої страхи, твої невпевнені дні, попри все, що ти вважала недосконалістю. І саме тому її історія така тепла, бо це історія про те, як перестати грати роль і нарешті жити. Знаєте, коли я дивлюсь на Шарлоту, мені здається, що в кожній із нас є трохи її. Оця потреба, щоб все було правильно, щоб люди навколо були щасливі, щоб ми не виглядали занадто емоційно, занадто голосно, занадто не так. Але проблема в тому, що коли ти все життя намагаєшся бути правильною, ти втрачаєш справжнє себе. І от Шарлота для мене це символ того моменту, коли людина нарешті дозволяє собі просто бути. Вона навчила мене, що краса не в ідеальності, а в чесності. І що любов – це не тоді, коли тебе хвалять за хорошу поведінку, а коли тебе обіймають навіть у найскладніші дні. Вона показує, що зміни не завжди гучні, іноді вони тихі, коли ти просто перестаєш виправдовуватись, перестаєш догождати, перестаєш ховати емоції. Шарлота довго йшла до того, щоб зрозуміти, ідеального життя не існує, але є життя справжнє, таке, де є сльози, сміх, помилки, розчарування, але воно твоє. І мені здається, саме тоді, коли ми перестанемо жити за сценарієм, який хтось написав, ми вперше почнемо жити по-справжньому. У кожному її кроці є нагадування, що можна бути доброю, але з межами, м'якою, але сильною, і водночас жіночною, але не для когось, а для себе.
Для мене
Шарлота – це не просто героїня серіалу, вона нагадування про те, що бути собою – це дуже сміливо і, можливо, найбільша сміливість усіх. Бо у світі, який постійно хоче зробити нас зручними, найвищий прояв любові до себе – просто залишатися собою, навіть коли це комусь не підходить. І я думаю, саме тому ми так сильно любимо Шарлоту. Не за її ідеальну зачіску чи сукню, а за те, що колись вона теж перестала грати роль і вибрала себе. І, можливо, у цьому і є справжнє дорослішання, коли ти нарешті перестаєш бути правильною і стаєш живою. Також хочу поговорити про Шарлоту і її подруг. Коли я дивлюсь на Шарлоту поруч з подругами, одразу помічаєш, вона ніби з іншого світу. Усі вони різні, але саме вона найчастіше виглядає тією, хто намагається утримати баланс. Саманта поруч з нею вільна, Керрі шукає, шукає і пише, Міранда реалістка, а Шарлота ніби серце цієї компанії, що прагне зберегти гармонію між ними. Але якщо придивитись уважніше, під її усмішкою завжди є напруга. Вона ніби постійно перевіряє, чи все гаразд, чи не сказала вона щось не так, чи не виглядає занадто емоційно, чи не образила когось випадково. Вона хоче, щоб усім було добре, навіть якщо через це їй самій буде боляче. Мені здається, що це дуже знайома Ситуація багатьом жінкам. Це бажання бути тим клеєм, який тримає все докупи. Бути тією, хто не сперечається, не кричить, не руйнує чужий спокій. Але насправді саме ця роль виснажує найбільше. Бо поки вона всіх заспокоює, усміхається, підбирає правильні слова, ніхто не бачить, як часто вона стримує сльози. І знаєш, у цьому є велика краса Шарлоти. Вона не відвертається, коли подруга плаче, не зникає, коли щось болить, вона щиро хоче, щоб усім навколо були щасливі. Але це парадокс у тому, що вона часто не знає, що робить її щасливою. Вона настільки заглиблена у роль доброї, вихованої, зручної для всіх, що забуває спитати саму себе: а мені самій зараз добре? І в цьому, мабуть, її головна внутрішня драма. Вона має подруг, любов, дім, але постійно відчуває, що десь усередині тиша. І це не тому, що її життя не ідеальне, а тому, що вона не дозволяє собі бути живою, бути емоційною, розгубленою, невпевненою, такою, якою вона є. І коли вона нарешті знімає цей щит, коли плаче, коли визнає, що не все під контролем, саме тоді вона стає справжньою. І тоді її люблять не за манери, не за ідеальні тости і правильні слова, а просто за те, що вона є. І, можливо, це найголовніше, що вона приносить у цю компанію. Не порядок, а щирість, бо поруч із нею хочеться бути не ідеальною, а хочеться бути собою. І, може, саме тому ця дружба така справжня. Бо навіть коли вони всі настільки різні, кожна з них бачить у Шарлоті ту частинку себе, яка все ще вірить у любов, навіть коли вже того не варто. Знаєш, коли я думаю про Шарлоту, мені здається, що вона пройшла шлях, який проходить майже кожна з нас. Від я хочу, щоб мене любили, то я вчусь любити себе. І це, мабуть, найважливіший, але й найважчий шлях. Бо ніхто нас не вчить, що можна бути не ідеальною і при цьому достатньою, що можна помилятись і все одно бути гідною любові. Ми ростемо в цьому світі, де нас оцінюють за зовнішність, за статус, за успіх, а істинна цінність – це у тому, щоб залишитись собою.
І от, коли я дивлюсь на Шарлоту, я бачу не просто героїню серіалу, я бачу живу людину, яка вчиться приймати, що життя не завжди таке, як ми його собі уявляли. Але навіть тоді, коли все йде не за планом, воно все одно може бути красивим. Тож, якщо після цього відео ти раптом згадаєш про свої правильні списки, просто подивись на них і спитай себе, а це справді мої бажання чи просто очікування, які я намагаюсь виправдати? Бо, можливо, саме зараз час дозволити собі жити не за правилами.
Дякую, що були зі мною і досліджували цей епізод разом. Пишіть свої думки у коментарях, діліться, що вас зачепило найбільше. І не забувайте підписатись, щоб наступного разу ми знову змогли заглибитись у світ персонажів і їхні історії. До зустрічі у новому відео. Залишайтесь собою і живіть по-справжньому.